Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про Схід, дуже цікаво взагалі говорити, в принципі, про події на Сході. Ну, по-перше, з активістом Євромайдану, по-друге, з людиною, яка в, ну, політично якимось чином не зацікавлена в тому, аби робити ті чи інші заяви. Ну, от політологи зараз, вони в основному відпрацьовують, ну, гроші, так скажемо, і відпрацьовують своє ім'я в засобах масової інформації, говорячи там про певні варіанти, от як воно розвиватиметься, куди воно йтиме. Політики, хто йде кудись в якісь президенти, значить, намагаються заробити собі добре ім'я на Сході і на Заході. Ну, мало хто, значить, говорить відверто. От ви можете сказати, на вашу думку, краще зберегти українську Україну в менших межах, чи класти і надалі життя людей і зберігати в Україні оцю от вибухонебезпечну ситуацію, і нехай будь-що буде, але Україна має бути от такою, як вона є. І з тими регіонами, які, в принципі, ну, не хочуть України.
Ну, знаєте, регіони, які не хочуть України, це знову заяви певних кіл осіб. Тому Україна, вона є такою, як вона є, і вона має такою залишатися. І те, що люди висловлюють там свої протести, це зовсім не означає, що вони не хочуть бути в Україні. Це означає, що їх довгий час не чули і, можливо, не чують зараз. Тому е, все-таки їх треба чути, домовлятися і, і зберігати Україну.
От ви були на, на Майдані, скажіть, будь ласка, ви багато зустріли людей зі Сходу України там на Майдані, особливо в ті дні, які були вирішальними, коли можна було одержати кулю в голову чи в серце, і, в принципі, або гранатою, там, щоб тобі щось відірвало.
Я не можу сказати, що це була переважна більшість Заходу чи Сходу. Це було майже рівне представлення України.
Тобто були і з Донецької області, і з Луганської люди.
Звичайно, так, безперечно.
Тобто заради, в принципі, цих людей варто Україну зберігати і відстоювати її.
Так, заради всіх українців, всіх, хто є українцями, <laughs> вони мають мати свою державу.
А ви не знаєте, зараз ті люди, які є на Майдані, ну, я дуже давно там не був, чесно кажучи, але хто буває, каже, що Майдан не той, значить, люди там в такому стані, як комп'ютер в стані сну, знаєте, або очікування чогось. Чи маєте ви інформацію, що люди з Майдану сьогодні їдуть на Схід брати участь в а, утвореннях оцієї Національної гвардії або інших батальйонах таких?
Я маю інформацію, що деякі активісти, не які зараз на Майдані безпосередньо знаходяться, це активісти Автомайдану і просто якісь громадські утворення, які вийшли, вони їдуть на Схід з тою чи іншою місією.
Тобто їздять, ну не сидять в Києві, штани не просиджують, так?
Так, їздять. Ні, ні.
А ті, хто на Майдані, що це за люди? Ну, якщо ви буваєте, якщо ви з ними спілкуєтеся.
Ем, Також давно вже не буваю на Майдані, звичайно, проходжу, але як такої залученості до Майдану і до спільноти там зараз не маю.